Усім добрий вечір. А ми їдемо з Назарчиком на дачу, на Корніловку. Квітки будемо садити. Ой, бачите, у горщику купили квіточки. Вони вже в мене тиждень стоять вдома, треба вже їх посадити. Правда, Назар, ти мені поможеш садити квітки?
Да.
Так, каже, поможе. І в мене ще ж там ростуть деякі кущі, подивимося, чи розпустилися, чи не розпустилися. Ну, якось так. Взагалі подивимося, що там у нас. Назарчик.
Ку-ку.
<laughs> А що це в тебе за такий гарний букет?
Мамі.
Мамі, да? Ой, які гарні квітки.
Які квіточки?
А як це квіточки називаються?
Я маски.
Ямашки?
Да.
А може ромашки?
Не, просто я
Просто ямашки. Я поняла. Тобі нравляться?
Да.
Ти мамі подариш?
Да.
А може мені?
Нет, маме.
Мамі? Ну давай. Ще подивіться, які в нас кавунчики вродили. Ну, не в нас. Але дивіться, які маленькі. Які гарнесенькі. А такі солодкі-солодкі всередині, як мед. Такий якраз на ладоньку кавунчик. Тут, мабуть, грам п'ятсот є. Правда? Дуже солодкий. Тобі нравиться кавун?
Да.
Да.
Тільки він слизький.
А, я поняла. Так, дівчата, квітку я посадила. Ось, бачите, низькоросла. Посадила її тут. А ці мої ще не цвітуть. Трохи бур'ян пообрубувала на них. Ось така червоненька бордова. І он біла, червона і ще якась має жовтенька, напевно, розпуститися. Всі остальні ще не цвітуть, напевно, будуть пізні. Ну, ось так. Тут ще немає, треба ще посадити. Отак. Такі в мене кущики. Ще вибрали огірочки такими. Ну, перчик наш червоний і помідорки на перекрутку. Таке п'ятилітрове відерце. О, це ще мій перець. Так і стоїть тут. Уже темно. Чуєте, як тут співає? Це картошку ми викопали, залишилися ці кабачки, гарбузи. Ну, потім їх прийдуть, то позабирають. О. А це ще мій перець стоїть. Я його ще не зривала. Ще він так і стоїть. Якось треба приїхати, зірвати і понизати, щоб він сушився.
Ми ще, дівчата, навіть басейна не спускали. Бач, бачите, вам видно? Ще стоїть наш басейн. Ну нічого. Купати вже ніхто не буде, але будуть вихідні, тоді його спустимо і будемо сушити. Добре, буду вдома, тоді включусь, бо вже темніє. Дівчатка, а ми вже вдома приїхали. І зараз будемо з вами готувати смачну рибу. Я сьогодні ж ходила в магазин, коли в мене був обідня перерва на роботі. Таку купила рибку, бачите, це хек. Здорово. Зараз її гарно почищу, обріжу, поріжу на кусочки, такі філейки пороблю. Зараз покажу як. Ось дівчата розібрали такі філешки, помила, хек почистила і ось таке філе. Зараз його тепер ріжу на тоненькі пластинки. Ну, не дуже тоненькі такі, зараз покажу які. Ось, порізали на такі пластинки рибку. Невеличкі, дві філейки. І робимо кляр. Для кляру беремо два яйці, ось у мене в мисочці є. Додаємо сюди муки, три столові ложки і дрібку солі. Ось так мукичка. Далі додаю перчик чорний мелитний, сіль додала, перець. І візьму приправа до моркви, щоб було таке гостреньке, небагато. Все, добре, все вінчиком перемішали. Кляр у нас получився отакий. Бачите, не сильно рідкий, з перчиком і спеціями. Далі ми беремо кунжут, насіння кунжуту. Ось, бачите? Купляла, по-моєму, в А Т Б, якщо не помиляюся. Да, своя лінія, значить А Т Б. Насипаємо сюди в тарілочку. Так, не жаліємо. І тепер беремо кусочок рибки. Отак. Ось у нас кусочок рибки. Спочатку його гарно вимокуємо ось так в клярі, а потім в кунжуті.
І на сковорідку хай жариться. Отак жариться рибка на невеликому вогні. Так з двох сторін обжарюємо. Вогонь у мене з дев'яти на чотири стоїть. Все, хай жариться. Все, дівчатка, рибка в кунжуті готова. Такі гарні кусочки, бачите, покриті кунжутом з обох сторін. Смакота. Риб... До рибки в мене буде товчена картошечка з маслом. Так, друзі, картошечка моя готова. Пюре. І до неї рибка. Все, наша вечеря готова. Все, дівчатка, рибку пожарили, картошечку зварили, тепер йдемо вечеряти. Всім дякую, що ви були зі мною на кухні, готували. Люблю, цілую, спокійної вам, тихої, мирної ночі. Будьте здорові!